Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де шепіт місяця перетворюється на чіткі відповіді. Сьогодні я проведу вас крізь енергії дня, який може стати точкою неповернення. День, коли ви можете або злетіти вище за хмари, або назавжди залишитися у клітці власних сумнівів та страхів. Один крок, одне рішення, ухвалене сьогодні, визначає траєкторію вашого польоту на місяці вперед. І я розповім, як розправити крила і зробити правильний вибір. Отже, що ж чекає на нас сьогодні? На небосхилі панує 20-й місячний день. Це час третьої фази спадаючого місяця, коли енергія вже не спрямована на зовнішнє звершення, а на внутрішнє переосмислення. Місяць гостює у вогняному царському знаку Лева. Це поєднання створює унікальний енергетичний коктейль. Мудрість спадаючого циклу з'єднується з левовою сміливістю, шляхетністю та прагненням до самовираження. Головний символ цього дня – орел, могутній птах, що ширяє високо над землею, бачачи всю картину світу цілком, а не лише дрібні деталі біля своїх ніг. Це день духовного прозріння та подолання внутрішніх бар'єрів. Давайте зануримося глибше у містичну суть цього дня. Орел – це не просто птах, це архетип свободи, духовної сили та перемоги над земною суєтою. Його енергія активна, стрімка. Вона закликає до рішучих дій, але не бездумних, а заснованих на глибокому розумінні ситуації. Орел здатний піднятися вище за будь-які перешкоди, і сьогодні Всесвіт дає цю силу кожному з нас. Це енергія вибору, зробленого з позиції мудрості, а не страху. День пов'язаний зі стихіями повітря та землі. Повітря – це думка, ідея, політ, а земля – це втілення, результат, стабільність. Сьогодні ідеальний час, щоб свої найсміливіші ідеї почати втілювати в реальність. Планетарний покровитель – Юпітер, планета розширення, мудрості та удачі. Він підсилює здатність бачити перспективи та дарує віру у власні сили. Камені дня – червона яшма та гірський кришталь. Червона яшма надає сміливості та енергії для рішучого кроку, заземлює, не даючи відірватися від реальності. А гірський кришталь очищає свідомість, допомагаючи побачити істину без спотворень. Кольори, що посилюють вібрації дня – глибокий синій, індиго, волошковий. Ці кольори налаштовують на хвилю духовності та інтуїтивного прозріння. Головне духовне послання дня – піднімися над суєтою. Подивися на своє життя з висоти пташиного польоту, і ти побачиш шлях, який раніше був прихований у тумані. З символом орла пов'язана одна давня притча, яка якнайкраще ілюструє енергію сьогоднішнього дня.
В одному гірському селищі жив юнак на ім'я Кай. Він був талановитим, але не впевненим у собі. Кожна його мрія розбивалася об стіну страху. А що, якщо не вийде? А що скажуть люди? Він жив у долині, і його погляд не піднімався вище за схили гір, що оточували його дім. Одного разу у відчаї він пішов високо в гори, де, за легендою, жив старий мудрець. Кай знайшов його печеру і запитав: «Учителю, як мені знайти свій шлях і позбутися сумнівів?» Мудрець нічого не відповів, а лише мовчки вказав на гніздо орла на вершині неприступної скелі. «Спостерігай», тільки й сказав він. Кай тижнями спостерігав, як орлиця вчила своїх пташенят літати. Вона не вмовляла їх, не розповідала, як це легко. Вона просто одного дня виштовхувала їх із гнізда. Перші миті пташенята безпорадно падали вниз, у прірву. Серце Кая стискалося від жаху. Але в останню мить, підкоряючись інстинкту, пташеня розправляло крила і починало незграбно, але летіти. З кожним помахом його політ ставав впевненішим, і ось воно вже ширяло поруч із матір'ю, бачачи світ таким, яким ніколи не бачило з гнізда. У цей момент Кай все зрозумів. Він повернувся до мудреця, і той зустрів його з посмішкою. «Твої сумніви – це затишне гніздо», – сказав старий. «Але щоб навчитися літати, ти маєш наважитися вистрибнути з нього у невідомість». Ця притча про сьогоднішній день. Всесвіт м'яко, але наполегливо виштовхує нас із зони комфорту. І тільки від нас залежить, чи розправимо ми крила, чи розіб'ємося об каміння страху. Всесвіт завжди розмовляє з нами мовою знаків, і в 20-й місячний день його голос звучить особливо чітко. Ось на що варто звернути увагу. Перший знак – знайти на вулиці перо, особливо велике хижого птаха. Це пряме послання від вашого ангела-охоронця. Ви на правильному шляху, не бійтеся діяти. Другий знак – побачити в небі орла, яструба чи навіть зграю птахів, що летять клином. Це знак того, що незабаром перед вами відкриються нові широкі перспективи. Третій знак – якщо з полиці раптово впала книга, це не випадковість. Відкрийте її на сторінці, що випала. Там ви знайдете відповідь на питання, яке вас мучить. Четвертий знак – раптове осяяння, інсайт, що прийшов, коли ви дивилися на небо або хмари.
Це пряма підказка від вищих сил. Негайно запишіть цю думку. П'ятий знак – почути дзвін дзвонів або кришталевий передзвін. Це знак очищення вашого енергетичного поля та швидких позитивних змін. Шостий знак. Якщо сьогодні до вас підійшла незнайома людина і сказала щось важливе чи комплімент, сприймайте її слова як послання згори. Сни цієї ночі – це не просто гра уяви, це погляд у ваше майбутнє або на свою справжню суть. Сни часто бувають пророчими, яскравими і запам'ятовуються до дрібниць. Якщо у вісні ви літаєте, це означає, що ви готові до духовного росту і подолання перешкод. Бачите у вісні гори до нових цілей та досягнень. Якщо вам сниться книга або сувій, чекайте на отримання важливих знань. Погані важкі сни в цю ніч свідчать про те, що ви тримаєтеся за минуле і боїтеся зробити крок уперед. Це сигнал, що настав час відпустити старі образи та страхи. Люди, народжені в 20-й місячний день, це справжні орли серед людей. Вони приходять у цей світ з особливою місією. Це лідери, реформатори, люди, здатні бачити те, що приховано від інших. Вони горді, незалежні, іноді навіть можуть здаватися зарозумілими, але це лише зовнішня оболонка, що приховує величезне почуття відповідальності. Їхній головний талант – бачити суть речей і вести за собою інших. Їхній шлях часто буває непростим, повним випробувань, адже орлам доводиться літати проти вітру, але в подоланні труднощів вони лише гартують свій дух. Головне для них – не піддатися гордині і пам'ятати, що їхня сила дана їм для служіння вищим ідеалам, а не для особистого самоствердження. Тепер давайте розглянемо, як енергія Орла та місяця у Леві вплине на ключові сфери нашого життя. У коханні та стосунках сьогодні день великих жестів та чесних розмов. Вплив Лева вимагає романтики, визнання, яскравих емоцій. Але енергія Орла закликає подивитися на стосунки з висоти. Це ідеальний час, щоб обговорити з партнером спільне майбутнє, глобальні цілі, а не дрібні побутові проблеми. Якщо ви самотні, сьогодні є шанс зустріти людину, яка стане вашим духовним партнером. Але не шукайте її в галасливих компаніях, а скоріше на семінарі, лекції або просто в парку, спостерігаючи за небом. У кар'єрі та фінансах настає час стратегів. Сьогодні не день для рутинної роботи. Це день для презентації амбітних проєктів, для переговорів з вищим керівництвом, для ухвалення ключових рішень, що визначать розвиток вашого бізнесу на роки вперед.
Енергія орла дає бачення, а енергія лева – харизму, щоб переконати інших у своїй правоті. Фінансові операції, пов'язані з розширенням, інвестиціями в освіту чи нові технології, будуть вдалими. Щодо здоров'я та краси. Вразливими органами сьогодні є спина, хребет та серце. Це зони відповідальності знака лева. Уникайте надмірних навантажень на спину. Корисними будуть вправи на розтяжку, йога, пілатес. Серце сьогодні потребує позитивних емоцій, тому уникайте стресів та сварок. Це один з найкращих днів для духовного очищення, тому голодування або легка вегетаріанська дієта принесуть величезну користь. Косметичні процедури, спрямовані на омолодження, будуть особливо ефективними. І, звичайно, духовний розвиток. Сьогодні це головна сфера. День ідеальний для будь-яких практик, що розширюють свідомість, медитації, читання духовної літератури, спілкування з наставником. Сьогодні ви можете отримати відповіді на питання, які мучили вас роками. Головне – бути відкритим і готовим почути істину, навіть якщо вона виявиться не такою, як ви очікували. Перейдемо до найважливішого – до практик, які допоможуть вам з'єднатися з могутньою енергією цього дня. Перша і головна практика – це медитація «Політ Орла». Її мета – піднятися над проблемами та отримати вищу перспективу. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно. Вам знадобиться лише 15 хвилин тиші. Заплющте очі, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Уявіть, що ви стоїте на краю високої скелі. Під вами долина вашого життя з усіма її турботами, проблемами, людьми. Відчуйте вітер. А тепер уявіть, як ваші руки перетворюються на могутні крила. Ви робите крок уперед і летите. Відчуйте потік повітря, відчуйте свою силу. Ви піднімаєтеся все вище і вище. Подивіться вниз. З цієї висоти ваші проблеми здаються маленькими і незначними. Ви бачите не перешкоди, а шляхи їх обходу. Подивіться на своє життя як на карту. Де ви зараз, куди ви хочете потрапити? З висоти ви бачите найкоротший і найкращий шлях. Зафіксуйте це відчуття ясності. Побудьте в цьому стані, а потім повільно повертайтеся назад, зберігаючи в собі цю мудрість орлиного погляду. Другий ритуал – розривання пут. Він спрямований на звільнення від обмежуючих переконань, страхів або шкідливих звичок. Вам знадобиться чорна нитка. Візьміть її в руки і чітко назвіть те, що вас сковує. Наприклад, це мій страх невдачі, або це моя звичка відкладати все на потім. Вкладіть у цю нитку весь емоційний заряд.
пов'язаний з вашою проблемою. А потім, зібравши всю свою волю, різким рухом розірвіть її. У момент розриву голосно і впевнено скажіть: «Я вільний на. Я розриваю пута, що сковували мене. Відтепер я обираю свободу, силу та політ». Залишки нитки краще спалити або закопати подалі від дому. Третя практика – створення карти високого погляду. Це потужний інструмент стратегічного планування. Візьміть великий аркуш паперу, наприклад, ватман. У центрі намалюйте або напишіть «Я». Навколо розкресліть основні сфери вашого життя: кар'єра, фінанси, стосунки, здоров'я, духовність. А тепер, з позиції орла, що бачить все зверху, напишіть у кожній сфері не проблеми, а ідеальний кінцевий результат, до якого ви прагнете. А потім від цього результату прокладіть шляхи, конкретні кроки, які потрібно зробити. Ця карта стане вашим путівником на найближчі місяці. Щодо харчування, як я вже казав, день ідеальний для очищення. Виключіть м'ясо, особливо червоне, алкоголь, важку та жирну їжу. Ці продукти заземлюють і не дають вашій енергії піднятися. Надайте перевагу овочам, фруктам, злакам, чистій воді та трав'яним чаям. Особливо корисними будуть продукти синього та фіолетового кольору: баклажани, темний виноград, сливи. Нарешті поговоримо про те, чого сьогодні робити категорично не можна, щоб не збитися зі шляху і не накликати на себе біду. Енергії дня дуже потужні, і будь-яка помилка може мати серйозні наслідки у соціальній та емоційній сферах. Перше і головне – категорично заборонено проявляти гординю, зарозумілість, дивитися на інших зверхньо. Це темна сторона енергії орла та лева, і вона веде до ізоляції та падіння. Друге. Не можна пліткувати, засуджувати, брехати. Кожне слово сьогодні має величезну силу, і негатив повернеться до вас сторицею. Третє. Уникайте будь-яких сварок і конфліктів. Ви не доведете свою правоту, а лише втратите дорогоцінну енергію у сфері дій та фінансів. Четверте. Не можна укладати сумнівні угоди, брати в борг або давати в борг. Є великий ризик обману. П'яте. Не варто починати дрібні рутинні справи. Вони не принесуть результату і лише розсіють вашу увагу. Шосте. Заборонено залишатися пасивним, сидіти склавши руки. Бездіяльність у цей день прирівнюється до відмови від дарів Всесвіту у побуті та здоров'ї. Сьоме. Не можна ображати тварин, особливо птахів. Це вважається дуже поганим знаком, Восьме. Не стрижіть волосся та нігті. Сьогодні вони є антенами, що зв'язують вас із космосом, і, обрізаючи їх, ви послаблюєте цей зв'язок. Дев'яте. Не починайте ремонт чи переїзд. Енергія дня спрямована вгору, на духовне, а не на земні побутові справи. Десяте. Категорично не можна вживати алкоголь та інші речовини, що затуманюють свідомість. Сьогодні, як ніколи, важлива ясність розуму. 20-й місячний день – це ваш шанс. Шанс побачити своє життя по-новому, позбутися кайданів, що тримали вас на землі, і зробити крок назустріч своїй справжній долі. Не бійтеся висоти. Страх – це лише ілюзія, що зникає, коли ви розправляєте крила. Нехай політ вашої душі сьогодні буде високим, а погляд ясним. Використайте силу орла, щоб побачити свою велич. До зустрічі під світлом місяця.